І коли Олег дізнався, що візантійці порушили перший договір між ним, між Київською Руссю і порушили, і коли Олег дізнався, що візантійці порушили перший договір, який він підписав між ним і візантійським правителем, Олег відразу зібрав величезний флот, який налічував більше, по деяким даним, ніж 800 кораблів, і поплив і знову пішов у воєнний похід на Константинополь. На дворі був 1911 рік. І Олег, дійшовши до Константинополя, і Олег знову дійшов до Константинополя, але цього разу і Олег знову дійшов до Константинополя. І цього разу візантійці також не були готові до оборони проти військ. І цього разу візантійці також не були готові до оборони. І могутнє військо Олега висадилося на березі біля міста і взяло місто в облогу. Штурми Константинополя тривали декілька днів. Захисники міста дуже довго оборонялися і міцно тримали оборону. Але все ж вони не були готові до величезного, але все ж вони не були готові до тривалої облоги, а саме більше вони не готові були до того, що князь Олег зібрав величезне військо. По тим міркам десь приблизно 50 тисяч чоловік, яким він і осадив Константинополь. Через декілька днів битви, через декілька днів запеклого протистояння військам Олега Віщого Константинополь пав. Війська Олега прорвалися за стіни міста, проламали ворота, і їм вдалося знову взяти місто. Битва хоч і тривала навіть в самому місті, але коли війська Олега змогли проламати ворота і зайти в місто, то доля битви за Константинополь знову була вирішена, і переможцем цієї битви став князь. І переможцем цій битві став князь Олег Віщий. Він другий раз уже підписав мирний договір із... Він уже другий раз підписав мирний договір із володарем Константинополя, але тільки уже другий мирний договір був набагато кращий за перший. Він включав розширену торгову угоду, де кораблі русичів могли вільно проходити торговим шляхом через Босфор. Вони не тільки не сплачували мито, але й їм надавався пріоритет для проходу. Точніше, вони практично проходили без всяких перевірок. Також Константинополь із Київською Руссю підписали розширену угоду про воєнну співпрацю. І київляни у цій розширеній угоді зобов'язалися допомагати Візантії, якщо на тих хтось нападе. Ну а також Візантія визнавала таку країну, Візантія визнала нову державу, як Київська Русь. І це став перший документ, який справді визнав Київську державу величезну і могутню. Тому цей договір був набагато важливішим, ніж перший договір, який підписав князь Олег із візантійським королем, із візантійським правителем, із візантійським правителем в 1907 році. Після успішного вставка з нейромережі, як князь Олег підписує договір із візантійським правителем. Кінець вставки з нейромережі, як князь Олег підписав договір із візантійським правителем, повернувся в Київ із великими дарами, і всі цьому радіють. Потім князю Олегу все ж, і потім князь Олег Віщий, і далі іде вже останній похід князя Олега Віщого. Цей похід знову спрямований був на Каспій. Князь Олег Віщий ніяк не міг заспокоїтися, що він програв Що йому не вдалося взяти під контроль Каспійське море, і він дуже хотів знову туди повернутися і тепер уж точно підкорити собі Каспійське море. Ну якщо не покорити, то хоч взяти велику данину, яку йому не вдалося забрати в першому поході на Каспій. Тому Олег Віщий знову зібрав велике військо. На цей раз кораблів було приблизно стільки ж. На цей раз Олег Віщий зібрав приблизно ж таке саме військо, яким він йшов на Константинополь при поході на Каспій. Приблизна кількість воїнів десь була 30-50 тисяч, коли він зібрався йти на Каспій, а також кораблів налічувалось більше ніж 500. Це по мірках історичних хронік тих часів. І другий похід на Каспійське море був запланований і готувався на 1913 рік. І другий похід Олега готувався на 1913 рік. І це був дуже грандіозний похід. Князь Олег Віщий знову домовився із хогарським правителем про вільний прохід по його землях. І величезний флот Олега Віщого вирушив знову на Каспій. Маршрут був, як і минулого разу. Він пролягав по Дніпру аж до самого гирла, потім до нього приєдналися інші кораблі флоту з Криму. Далі вони зайшли в Азовське море, піднялися по Дунаю, потім вони перепливли потім вони перейшли з Дунаю на Волгу, і вже по Волзі вниз вони знову спустилися в Каспійське море. Тоді вже на той момент Олег Віщий з великим флотом і могутнім військом спустошив багато земель, багато прибережних земель. Йому вдалося Він вирішив не захоплювати ці землі, а просто пройтися, а просто вирішив їх спустошити, забравши все цінне, що могли понести його воїни. Він спустошив землі Ширвенду, Табаристану. Олег Віщий спустошив і військо київського князя Олега, і дружина київського князя Олега Віщого спустошила землі Ширвенду, Табаристану, Азербайджану та Гіленду. І такими діями Олег дуже сильно підкосив торгівлю мусульман на Каспійському морі. Торгівля була не просто підкошена, а практично зупинена. Олег Віщий дуже сильно спустошив землі. Олег Віщий дуже сильно спустошив прибережні землі Каспійського моря. І потім, коли він повертався із величезними, І потім, коли Олег Віщий повертався із великою кількістю різноманітних трофеїв, із великою кількістю награбованих дорогоцінних матеріалів, які він забирав у багатих портових міст які він забирав у багатих портових прибережних міст і містечок. На нього вже чекали мусульмани, які були на службі в хозарського хана. Але як хозарський хан мав отримати половину дарів від князя Олега Віщого за вільний прохід через його землі, то він намагався Любими силами стримати незадоволених мусульман, які хотіли напасти на кораблі Олега Віщого і повністю їх знищити за те, що ті пограбували їхні землі. Але хозарському хану так і не вдалося стримати. Але хозарському хану так і не вдалося стримати розлючених мусульман, які хотіли відплатити Олегу за спустошення їхніх територій. Тому він попередив Олега про засідку, яку готують для нього об'єднані війська мусульман, які жили навколо Каспійського моря. І Олег уже знав про засідку. Тому він уже готовий, тому вже воїни готові до битви, пливли по Волзі, поки не зустріли безліч кораблів хозарського, безліч кораблів мусульман, які перекрили їм подальший прохід. І так зав'язалася величезна триденна битва. Під час цієї битви варяги, під час цієї битви дружина Олега, яка зістояла, великою частиною якого був велику частину дружини Олега, якого зіставляли варяги та інші могутні воїни, протистояли мусульманським воїнам. Битва була дуже запеклою і надзвичайно кровопролитною. Вона тривала приблизно 3 дні. Протягом цієї триденної битви загинуло дуже багато як і мусульман, так само і київських, так само і воїнів Київської Русі. Багато людей віддали життя в тій битві, але все ж русичам вдалося здолати. Але все ж дружині князя Олега вдалося здолати мусульман, і ті тимчасово відступили, залишивши київське військо в спокої. Але під час цієї кровопролитної битви загинув князь. Під час цієї кровопролитної битви, скоріше за все, був смертельно поранений князь Олег Віщий. Тому Тому київській дружині князя Олега довелося швидко відступати. Вони погрузились на свої дракари і пішли вниз по Волзі. І пішли знову по Волзі. А звідти вони потім вони піднялися по Волзі, перейшли до Дону і вже спускаючись по Дону до Азовського моря, вони, скоріше всього, там і заплатили данину хазарському ханові за те, що той дозволив їм пройти по їхніх землях, віддавши половину трофеїв, віддавши половину дорогоцінних трофеїв, які їм вдалося захопити під час цього воєнного походу. Але найбільшою трагедією стало те, що князь Олег Віщий не зміг пережити цей похід, і він помер від отриманих поранень під час битви з мусульманами. Вставка з нейромережі, як князь Олег Віщий. Вставка з нейромережі, як воїни князя Олега Віщого кажуть, що він повинен, як кажуть, що князь Олег Віщий не вижив. Кінець вставки з нейромережі, князя Олега Віщого хоронять. Кінець вставки з нейромережі. Також треба додати вставку з нейромережі перед походом Олега Віщого на Каспій. Перед другим походом Олега Віщого на Каспій. Також треба додати вставку з нейромережі перед другим походом Олега Віщого на Каспій, де Олегові Ігор каже, що не треба йти на Каспій, потім його намагається зупинити і Волхв, але Олег відкидає всі їхні переживання і все одно збирається йти на Каспій. Теж кінець вставки з нейромережі. І так трагічно завершилася історія великого київського князя Олега Віщого, який практично був засновником Київської Русі. Саме він захопив ті території Київської Русі, які зараз належать Київській. Саме він захопив ті території Київської Русі, саме він захопив великі території Київської Русі, в яких практично і Київська Русь залишалася до її поділу на удільні князівства. Також Олег Віщий зміг заключити безліч договорів також Олег Віщий заключив дуже гарний договір із Візантією, який ставив Київ в дуже вигідне торгове положення, і Візантія платила Києву також, давала Києву також немалу данину. А ще Олег Віщий, але найбільше досягнення Олега Віщого – це те, що він не тільки зміг захопити Константинополь, але й встановив кордони Київської держави. А також йому вдалося добитись визнання Київської Русі іншими королівствами, іншими державами, особливо Візантією. Тому при правлінні Олега Віщого на світовій карті, під час правління Олега Віщого на карті світу з'явилась така нова та могутня держава, як Київська Русь. Що ж, і на цьому я буду завершити свій огляд. Сподіваюсь, він вам сподобався. Якщо так, поставте йому великий жирний л. Що ж, на цьому я буду завершити свою розповідь про князя Олега Віщого. Сподіваюся, вона вам сподобалась. Сподіваюсь, вам це історичне відео сподобалось. Якщо так, поставте йому великий жирний лайк за мої старання і приємного і по можливості переходьте до моїх минулих відео, вони теж не менш цікаві. На цьому я буду з вами прощатися.